Всім привітики! Ви попали на мій канал. Сьогодні я була на виставі, і після вистави нам роздавали ось такі бокси. Дивіться, ось е, отак, м, і ми прикле...
Ніде нема, щоб людей давали
прикрашали їх наклеєчками самі. Нам дали наклеєчки, ми прикрашали.
а це те саме, воно собі собі, але потім питають, де на публікації.
Ось така наклеєчка. Я тут наклеїла. Е, Аліекспрес, тобто Нова пошта, аптека, чай.
Нема публікації, значить хочуть Я кажу, починається пара, сама мова.
Е, що це таке?
А всяке таке це вже все.
Магія свята. Далі е, ще фірма шоколадна і гомілка.
Потім неможливо.
І зараз ми будемо його розпаковувати.
Приходять зробити, бо ніяких перспективи неможливо.
Давайте відклеїмо цю наклеєчку. Відклеїмо і відклеїмо.
Профілі є, вміють підготувати
Зараз так.
підготувати спеціально
Ось. На, наше наповнення. Зараз я вам покажу самого першого зараз. Ну, перше тут є ось такі конфеті. Е, вологі, вологі серветочки з міньйончиками.
Питанням три дисертації.
Е, отакий чупа-чупсик, гомілка, <laughs> курочка.
Зараз в лютому хтось буде написав, може Деймон я не знаю.
Така ножка.
Щось запускати.
Курочка. Далі що там я хочу ще сказати?
Писати
Ось такі наклеєчки, ось такі наклейки.
я питання взагалі не знаю, як ради нам.
Ем, це що?
Ота Одеська, ще одна докторська, тоді все
А, тут такі ко. Далі ось така розмальовочка. Ось така розмальовка. Бачите, ось така розмальовочка. Всередині вона, дивіться, вона виглядає ось отак. Я вам покажу тільки першу сторінку. Ось перша сторіночка, і там вони майже одинакові. Ось таке. Далі, що в нас там іде далі? Далі в нас іде ось така листівочка. Ось така, дивіться, листівочка. Тут можна підписати і відправити комусь таку листівку цю. Далі йде ось така, ось такий пакетик чаю. Тут, ну, тобто, тут всередині є пакетик чаю. Давай я відкрию і покажу вам. Так. Опа. І ось так воно відкривається. І ось тут ось такий пакетик чаю. І тут пише, ви можете зупинити відео і прочитати. Ось тут так пише. Зараз я не буду читати, бо це буде дуже довго. Давайте я поставлю поки назад, щоб він не загубився. Закриваємо. Давайте закрию. Все. Ось така вона. Далі в нас, у нас були ось такі шоколадні кульки. Білі кульки і коричневі кульки. А, ні, тут тільки коричневі, тільки в іншому шоколаді. І ось така біла шоколадка з кокосиком. Ось така. Це від одної фірми, так, це від одної фірми. І ось такі конф... Ось отакі конфетки. Ну, і все. Всім па-па, до наступних відео.